Вітаю вас, друзі! Спеціальний представник Трампа Стів Віткофф знову прибув до Москви для того, щоб поспілкуватися із Владіміром Путіним.
Он будет сегодня? Говорит, он прилетел в Россию.
Да, я подтверждаю, он действительно прилетел в Россию.
Нічого нового цього разу ми із вами не почуємо. Владімір Путін знову щось йому подарує, а він почне розповідати, який Путін класний.
Тому я схильний вірити, що Е-е, президент Путін діє чесно.
Вот она, американская кастрюлька, которая поверила.
І хоча зараз немає жодної реальної ознаки того, що так звана Росія прагне миру і що вона готова до припинення війни, Трамп вірить, що усе одно є якийсь там серйозний прогрес у нього у голові.
І ми намагаємося зупинити це. Я думаю, що ми робимо прогрес. Ми сподіваємося, що незабаром зможемо укласти угоду з Росією та Україною.
Та, здається, американці поступово втрачають терпіння. Найближчі тижні мають стати вирішальними. Принаймні так вважають у Державному департаменті Сполучених Штатів.
Ми фактично дізнаємося через кілька тижнів, чи налаштована Росія серйозно.
Можливо, вони дізнаються щось серйозне за кілька тижнів, або за кілька днів, або, може, навіть за двадцять чотири години.
Я закінчу цю війну між тими двома країнами за двадцять чотири години. Це навіть не займе стільки часу.
Але зараз війна триває, і нашому війську потрібна максимальна допомога. Допомога із тими засобами, від яких росіяни можуть і не вижити.
Выход в поле, поискать птичку. И если полетит вражеская эф пи ви, выжить ноль процентов. Ноль.
Заради цього візьміть і вже зараз закиньте на поточний русоріз. Усі реквізити є, як завжди, у описі до цього відео. І не дивіться мої відео нелегально. Щоби дивитись легально, підписуйтеся на мій канал. Як ви, напевно, вже могли помітити, росіяни зараз тягнуть час. Вони не хочуть прямо казати Трампу ні, тому кажуть, що вони за переговори, за мир, але, але, але.
Лишь повторив, что президент Путин действительно поддерживает идею о необходимости прекращения огня, но до этого предстоит ответить на целый ряд вопросов. Эти вопросы висят в воздухе, пока ответа на них никто не дал.
Отаких але зібралося вже багато. То Владімір Путін вимагав встановити в Україні зовнішнє управління, а сьогодні Лавров знову почав вимагати подарувати так званій Росії українські території та українців.
Ну и что, такому человеку кто-то даже гипотетически может подумать о том, чтобы отдать, отдать этих людей? Да ни за что и никогда.
З'явилася тепер у росіян ще одна нова вимога. Вони хочуть, аби Сполучені Штати Америки зняли санкції із російської авіації.
Вывода Аэрофлота из-под санкций. Такое предложение мы сделали еще вот на упомянутой встрече в Эр-Рияде больше месяца назад.
І навіть якщо американці виконають оці умови так званої Росії, то тоді росіяни почнуть вимагати іще і ще більше, тому що вони не зацікавлені у мирі.
Якщо вони не зацікавлені у мирі, Тоді ви затягуєте процес, ви придумаєте якісь виправдовування.
Марко Рубіо близько тижня тому таки помітив, що так звана Російська Федерація, здається, просто тягне час. До речі, а що там із морським перемир'ям?
Зараз ми обговорюватимемо перемир'я на Чорному морі, щоб обидві сторони могли перевозити зерно, паливо та почати відновлювати торгівлю знову.
Воно так і не розпочалося, тому що так звана Росія стала вимагати, щоби з неї зняли частину санкцій у обмін на згоду на оце перемир'я, але Україна усе одно чомусь його бере й дотримується. Так само у односторонньому порядку ми продовжуємо дотримуватися і енергетичного перемир'я, хоча американці самі говорять, що воно порушується, а росіяни визнають, що вони його не дотримуються.
Ми бачимо, що припинення вогню було порушено декілька разів, але знову ж таки.
В целом, объекты по энергетике, будем говорить откровенно, они как шли, так и идут. Просто в данном случае мы не выключаем целые районы, а изолируем район ведения боевых действий.
За тиждень або за днів десять оце так зване енергетичне перемир'я завершується, і росіяни готуються до того, що вони вже офіційно із нього вийдуть. Але Сполучені Штати Америки досі сподіваються, вони досі вірять у те, що у найближчі тижні, можливо, ситуація зміниться на краще.
Я думаю, що ми говоримо про тижні зараз. Багато чого вже сталося за ці тижні.
Можливо, навіть до двадцятого квітня, але це не точно, бо ми ж пам'ятаємо, це лише психологічний дедлайн.
Це психологічний дедлайн. Якщо я думаю, що вони затягують, я е-е, не буду задоволений цим.
Проте росіянам плювати і на Трампа, і на його бажання, і на його дедлайни. Вони не будуть іти на перемир'я. І от у разі, якщо вони на нього не підуть, за словами видання Axios, Трамп до кінця місяця може запровадити жахливі санкції проти так званої Росії. Це щось нове.
Це ж було вже.
Маю вам нагадати, іще три місяці тому Трамп вимагав від так званої Росії, щоб вона негайно погодилася на припинення вогню і пішла на переговори, і тоді він точно запровадить санкції. Точно, точно.
Далі буде тільки гірше. Якщо ми не укладемо угоду, і найближчим часом у мене не буде іншого вибору, окрім як накласти високі податки, тарифи і санкції.
І після того Трамп таки запроваджував санкції, але фактично тільки проти України. Зараз же наче усе змінилося. Американці роздратовані, роздратовані тим, що Владімір Путін їх намагається дурити, і вони припускають, що надурить іще раз.
Якщо ми прокинемося завтра і побачимо, що росіяни запускають якусь наступальну операцію, то буде зрозуміло, що вони зацікавлені у мирі.
Зараз росіяни і справді готують нові наступальні операції. Можна помітити, як вони активізувалися на Курахівському напрямку, на Сумському, на Харківському, і Владімір Путін у своїх виступах теж демонструє, що він хоче йти далі.
Я еще совсем недавно говорил, мы их дожмем. Есть основания полагать, что мы их добьем.
Правда, він при цьому не казав, кого саме він має на увазі, коли говорить про добивання, тому що можна усе частіше побачити ось отакі відео із російської армії.
Средь бела дня отправили на убой А это по-другому никак не назвать, это на убой.
Сегодня Сегодня отправка. Смотрите, куда мы с такими...
Апрель, друзья, снова в Рязани. Что-что?
Росіяни зараз готують резерви для нових операцій, але можна помітити усе зростаючу тенденцію деградації всередині армії так званої Росії. У російського солдата зараз є невеликий вибір: або він іде на штурм і там дохне, або він не йде на штурм і тоді дохне, тому що його ліквідують його командири.
У меня другой вопрос. Есть сочники, хуйники, и как бы, честно тебе скажу, их много, которые боятся идти дальше, которые боятся командиров, говорят, мы их обнуляем.
Даруйте, я забув сказати, що у росіян є і третій варіант – це застрелитися. Усе частіше на російському телебаченні росіян до цього закликають і кажуть, що той, хто застрелився, той святий.
Что этот боец уподобил себя Христу. Он поступил так же, как Господь, потому что Господь тоже мог не идти на крест, но он пошел. Поэтому он не просто герой, он святой.
Російська армія зараз поспішає, неначе востаннє, тому у бій відправляють і калік, і поранених, і також вісімнадцятирічних строковиків.
Киевский режим, он не защищает интересы украинского народа. Это сегодня уже очевидно. По указке тех, чьи интересы он обслуживает и защищает, пойдут на снижение мобилизации до восемнадцати лет. И пацанов погонят на убой.
Немає жодної реальної ознаки того, що росіяни хочуть завершити війну. Навпаки, вони готуються до нових наступальних операцій, які мали би вже розпочатися, якби не погода.
Посмотрите на будни нашей эвакуации. Это дороги, по которым они ездят.
Їздити, до речі, на штурми росіяни почали взагалі на раритетній техніці, якось, наприклад, ГАЗ шістдесят дев'ять «Козлік». Тож ми із вами маємо розуміти, війна завтра не завершиться. Вона не завершиться двадцятого квітня або до кінця місяця. Росіяни й далі будуть атакувати Україну. І єдине, що ми маємо зараз робити, це продовжувати посилювати наше військо, нашу обороноздатність і максимально допомагати нашим підрозділам. Завдяки вам, до речі, вони отримали іще двісті двадцять п'ять нових еф пі ві.
Група «Крила» ГУРМО України дякує спільноті Стерненка за тридцять наданих дронів «Небесний Русоріз», «Дикі шершні». Нищимо наших ворогів разом. Слава Україні! Героям слава!
Бійці підрозділу «Гієна Груп» окремого спеціального центру електронної підтримки дякують спільноті Сергія Стерненка за чергову партію русорізів з тепловими камерами. Минула партія показала себе дуже добре і принесла нам багато уражень. І на цей раз ви відправили нам втричі більше дронів, тому очікуйте втричі більше результату. Дякуємо вам за допомогу.
Бажаю здоров'я. Ми взвод перехоплювачів Б П Л А двадцять восьмої окремої механізованої бригади. Дякуємо спільноті Стерненка, особисто Сергію Стерненка, за надану допомогу у вигляді тридцяти дронів.
Слава Україні! Дякую за допомогу. Разом ми сила.
Бажаю здоров'я! Ми, бійці військової частини А сорок шість шістдесят вісім батареї перехоплювачів Б П Л А, дякуємо Сергію Стерненку за надані F P V-дрони для використання на Харківському напрямку. Разом до перемоги! Слава Україні! Героям слава!
Ви знаєте, друзі, набагато реалістичнішим є снігопад у квітні, аніж те, що росіяни хоч якось підуть на завершення війни добровільно. Тож ми маємо і далі максимально активно продовжувати допомагати силам безпеки та оборони України.